Як це працює? Ви натискаєте кнопку «Хочу замовити» і приходите до анкети тесту. Надаєте свої дані для майбутньої комунікації з вами. Ми надаємо приклади правильного та неправильного опису вашого проекту. Це дуже важливо для якісної роботи нашої нейромережі. Сюди ви розміщуєте, власне, опис вашої бізнес-ідеї. Чим більше ви надасте ваших знань про ідею, тим точніше буде результат роботи наших асистентів. Ви сплачуєте рахунок, який ми надішлемо вам після отримання анкети. Перший етап роботи нашої нейромережі ви побачите десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять. Тут вже буде дуже багато інформації для роботи вашої команди для проведення тесту. У вас є дві опції. Далі, використовуючи наші аналітичні дані і рекомендації, запустити тест саморуч або надати нам завдання зробити це за вас. Ми узгоджуємо контракт на виконання усіх робіт для проведення smoke-тест вашої ідеї. І далі ви отримаєте професійно виконаний тест, який допоможе вам прийняти остаточне рішення по вашому новому бізнесу, продукту або сервісу. Відкрийте сторінку тесту і давайте зробимо це.